Лозівська громада отримала мобільні шпиталь та амбулаторію. Їх надала міжнародна благодійна організація «Ротарі» за сприяння заступниці голови Харківської облради Валерії Дзюби.
Все є. Є навіть стоматологічне обладнання для того, щоб надавати медичну послугу. В принципі, вузькі спеціалісти можуть в будь-який куточок громади, навіть саме віддалений, де нема таких ну, зручних яких умов для того, щоб приймати людей, можуть вони виїжджати, вести прийом. Ну, я впевнена, що у вас дуже фаховий колектив, і все це буде працювати. Це перший крок на шляху такої нормальної, класної, крутої співпраці.
Вам за сприяння, а вам за
Дякую дуже.
Навзаємно.
матеріальне.
Доправити мобільні медзаклади до міста допоміг депутат Лозівської райради Андрій Воронкін. Медперсонал виїжджатиме у населені пункти громади, де немає амбулаторій і фельдшерсько-акушерських пунктів, зазначає директор Лозівського центру первинної медико-санітарної допомоги Олексій Євсєєв. Це буде зручно і для маломобільних людей, яким складно добиратися до лікувальних закладів міста. Лозівська громада сподівається на подальшу співпрацю з ротарі клубом «Харків Сіті».
Я хотів подякувати наших колег з ротарі клубу Львів Інтернешнл, наших датських колег, наших німецьких колег, які збирали кожен такий мобільний шпиталь. Я сподіваюся, що завдяки ось нашим друзям це буде для людей, для того, щоб лікувати.
Вікторія Кожедуб, Анна Скрипник, Максим Сабельніков, ТРК Лозова.